Усім привіт! Дуже рада вас бачити. Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні відео присвячене любителям Ів Роше. Хто зі мною давно, той пам'ятає, що я раніше дуже багато купувала Yves Rocher, і одним із найулюбленіших моїх продуктів, засобів, були олівці для вуст у двох кольорах. Я їх купувала просто роками, дуже любила, вони мої найулюбленіші й досі, але вони вже кілька років як зняті з виробництва, і ці кольори не виробляються вже більше. В мене залишились останні два олівчика від Yves Rocher у цих кольорах, і я знайшла їм заміну. Повні аналоги, повна заміна цим кольорам. Дуже хочу з вами поділитися цією інформацією. Хто, як і я, любить ці кольори, тоді це відео для вас. Це колір Чайна троянда від Yves Rocher і деревна мальва. Два кольори. Це найуніверсальніші, дуже гарні кольори. Вони підходять майже під всі мої помади. Зараз зробимо свотчі, і я вам покажу два, ну, напевно, можу сказати, 100% аналоги, бо кольори в моїх очах вони не відрізняються зовсім. Дивимось. Перший олівчик — це SL12 Nude від flormar, серія Stylematic Lip Liner. Другий олівчик — це теж сама серія SL01 Rosewood.
Ось такі от кольори. Думаю, ви самі бачите. Єдина різниця — це тільки те, що олівці від Yves Rocher, вони більш сухі, бо в мене вже давно вони. А ці свіженькі, м'якенькі. Дуже рада була вас бачити і до нових зустрічей!